Вітаю вас! І пропоную щотижневий огляд новин з тридцять першого липня по шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. Я Ольга Целуйко, податковий і фінансовий консультант. Сьогодні будемо говорити про зміни, які планується внести до положення про форму і структуру власності, план-графік податкових перевірок дві тисячі двадцять третього року, ризики, які можуть вас наздогнати, якщо ви займаєтесь бізнесом через соціальні мережі без реєстрації підприємницької діяльності. Чи можна отримувати дохід від нерезидентів через міжнародні платіжні системи? Чи можуть єдинники, підприємці переводити борги і укладати угоди відступлення права вимоги? Декілька моментів, які стосуються податкових накладних. Це реєстрація їх у вихідний день, складання податкової накладної, якщо замовник відмовлюється підписувати акт, як складається податкова накладна при постачанні послуг міжнародного перевезення нерезиденту. Далі перейдемо до змін, які планується внести до майнової декларації, до повторної реєстрації платником єдиного податку у дві тисячі двадцять третьому році, які наразі діють звільнення від сплати Є С В, і чи є у нас штрафи за порушення обов'язків платниками єдиного внеску. Наприкінці випуска традиційно календар бухгалтера на поточний тиждень. Отже, починаємо ми з того, що Мінфін планує внести зміни до положення про форму і структуру власності. З чим пов'язані ці зміни? Ну, по-перше, наразі ця структура власності подається як схема, яка не може бути оброблена комп'ютером, тобто немає електронної форми. Це незручно і неможливо її автоматизовано перевіряти через програмне забезпечення єдиного держреєстра. А крім того, <clears throat> законом двадцять п'ять сімдесят один були внесені зміни до закону про фінмоніторинг триста шістдесят першого, відповідно до якого юридичні особи подають інформацію про кінцевого бенефіціарного власника і структуру власності протягом шести місяців із дня набрання чинності нормативно-правовими актами, якими будуть затверджені положення про форму і зміст власності, методологію визначення юридичною особою такого кінцевого бенефіціара, але не раніше, ніж дев'яносто днів з дня припинення або скасування воєнного стану. Отже, якщо ми <clears throat> подивимось на те, навіщо вносити зміни, то що нам пропонується цим проектом наказу? Затвердити Оновлену форму і зміст структури власності юрособи, вимоги і параметри до її оформлення, інформацію, яку необхідно зазначати щодо кожної особи, яка в цій схемі зазначена, спосіб визначення розміру участі в юридичній особі по відповідному ланцюжку володіння часткою. Як подається структура власності, які вимоги до її оформлення і які документи слід подавати до структури власності. Ось це все мають оновити, внести зміни, тож будемо слідкувати за цим документом. А наступне питання – це план-графік податкових перевірок дві тисячі двадцять третього року, який вже змінювався в цьому році. І от наразі також буде змінюватися. Чому? Тому що з першого серпня ми розуміємо, що запрацював закон тридцять два дев'ятнадцять, відповідно до якого під планові перевірки підпадають дуже обмежене коло платників податків. Це платники, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, займаються гральним бізнесом або надають фінансові і платіжні послуги. І внесення змін до плану графіку у нас може здійснюватися щомісячно з урахуванням форс-мажору і з урахуванням того, чи взагалі можливо провести в умовах воєнного стану перевірку платника, тобто чи будуть якісь безпечні умови чи небезпечні умови. Отже, оновлений план-графік оприлюднюється на сайті податкової не пізніше останнього числа місяця, в якому було затверджено такий оновлений графік. От наразі я дивилася графік на кінець червня, а графік має бути змінений, тому слід дивитися на сайт Де Пе Ес, коли будуть внесені зміни. І багато підприємств, які були в плані графіку, скоріш за все, будуть в нього виключені, тому що вони не відносяться до тих категорій платників податків, які тепер плануються перевіряти планово. Наступне питання дуже чутливе для фізичних осіб – це торгівля через соцмережі. Ми розуміємо, що такі а, потужні платформи, як Facebook та Instagram, вони дають нам маркетингові інструменти, і а, ми можемо через них займатися продажем товарів, робіт або послуг. Але податкова, як з'ясувалося, з, з роз'яснення податкової від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року, уважно слідкує і отримає інформацію про факти здійснення систематичної господарської діяльності фізичними особами без держреєстрації, зокрема через соцмережі Instagram і Facebook. Далі вони вивчають це все і вживають заходи відповідного реагування. Тобто з подачі Наприклад, служб фінмоніторингу, банків, вони можуть провести позапланову перевірку такої фізичної особи. Так, тепер які санкції у нас є взагалі в законодавстві, якщо ми займаємося підприємницькою діяльністю без державної реєстрації? Відповідно до податкового кодексу, всі, хто планує займатися бізнесом, мають зареєструватися як фізичні особи-підприємцями, тобто обрати собі якусь зручну систему оподаткування, або спрощену, або загальну систему і зареєструватися. А що далі? Якщо ви не зареєструвалися, то починається все з невеличкого штрафу в триста сорок гривень. Плюс накладаються штрафи по триста сорок гривень за неподання звітності. Так? Але це ж не все ще. Крім того, якщо за результатами перевірки податкова визначає самостійно суму податкового зобов'язання за звітні періоди, а як це можуть зробити? Коли отримують, наприклад, через суд доступ до рахунків фізичної особи як громадянина і донарахують податкові зобов'язання. От тоді вже буде застосовуватися не тільки треба буде сплатити ці податкові зобов'язання, а ще й штраф у розмірі двадцять п'ять відсотків суми визначеного податкового зобов'язання. Крім того, є ще і великі адміністративні санкції. Вони прописані у статті сто шістдесят четвертої Кодексу про адміністративні правопорушення. Це штраф від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини, грошей, одержаних внаслідок вчинення цього адміністративного порушення чи без такої. Так от, мінімальна таким чином, навіть якщо нічого не будуть вилучати, це штрафна санкція. Тут вона вже буде від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисячі. Ну і є ще невеличкий штраф за неналежне ведення обліку доходів і витрат. Отже, як ви бачите, досить потужні штрафні санкції до тих, хто займається бізнесом без реєстрації як суб'єкт господарювання. Треба на це зважати. І наступне питання також стосується підприємців, оскільки підприємства, вони, як правило, працюють за контрактами і отримують гроші на свої, свої рахунки в банку. А от фізичні особи, вони користуються платіжними системами міжнародними, такими як, як наприклад, WISE, PAYONEER, PAYSERA або інше. Отже, Чи можна приймати гроші через такі платіжні системи? Це дуже ризиковано, оскільки всі розрахунки по зовнішньоекономічним операціям, вони здійснюються через рахунки у банках. Це пряма норма законодавства. А отакі платіжні системи, які я назвала, вони ж не є банками, це міжнародні системи переказу коштів. І той електронний гаманець, який у вас відкривається в цій платіжній системі, це на рахунок в банку. А операція знімається з банківського нагляду, так? У разі, наприклад, експорту товару або надання транспортних чи страхових послуг тільки після зарахування на поточний рахунок резидента в банку грошових коштів. Отже, оскільки податкова і банк не має ніякого відношення, не має ніякого контролю за електронними гаманцями ось таких міжнародних платіжних систем, то і приймати так гроші, в принципі, дуже ризиковано, тому що воно не врегульовано. Але ми всі знаємо, що прийняті зміни до законодавства, що електронні гаманці можна використовувати в своїй підприємницькій діяльності. Але коли їх можна використовувати? Коли небанківська фінансова установа подала інформацію про цей електронний гаманець до податкової, і ви побачили його в своєму електронному кабінеті. Якщо ж не побачили, то ніхто інформацію не подавав. А тепер питання, а чи е, зобов'язана система WISE подавати таку інформацію? Ні. Якщо вона ніяким чином не має тут філії, ніде не зареєстрована на сайті Національного банку, як така, що працює на території України. Тож ситуація наступна. Якщо платіжна система не працює офіційно на території України, немає тут філій, і е, які б підпорядковувалися законодавству України і передавали дані про електронні гаманці до податкової, то все це знаходиться за межами спрощеної системи оподаткування. І отут з'явилося якраз свіже роз'яснення податкової. А питання було таке, чи включаються до доходу ФОПа, платника єдиного податку, кошти, які отримані за зет-контрактами на рахунок відкритої системи WISE, Revolut, PAYONEER. Що відповідає податкова? Що дохід, який виражений в інвалюті, треба перерахувати в гривні на дату отримання такого доходу. А що буде дата отримання доходу? Дата надходження в грошовій формі, готівковій або безготівковій. І куди надходження? Якщо це безготівка, то на ваш рахунок, який відкритий для здійснення підприємницької діяльності. Далі, якщо кошти, отримані від нерезидентів за контрактами, зараховані не на валютний рахунок, а на рахунок, який відкритий в одній з цих систем, то такі кошти, на думку податкової, не включаються до складу доходу фізичної особи на єдиному податку. Вони не вважаються доходом, який отриманий від здійснення підприємницької діяльності. І податкова, якщо вона побачить при перевірці якимось чином ви задекларуєте цей дохід і будете поясняти, що отримали його на цю систему, на цей електронний гаманець, то тут вас і спіймають. Він буде оподатковуватися як дохід громадянина, тобто обкладатися П Д Ф О і військовим збором. І наступне запитання також стосується підприємців-єдинників. Чи можуть вони переводити борги або укладати угоди про відступлення права вимоги? Знову ж таки, звертаючись до податкового кодексу, ми бачимо, що ми, єдинники мають отримувати виручку тільки в грошовій формі, виключно в грошовій формі, готівковій або безготівковій. І датою отримання доходу буде дата надходження таких коштів йому на рахунок, ну або він приймає готівку собі у касу. Так? Що ж таке відступлення права вимоги? Це операція з переуступки кредиторами прав вимоги боргу третій особі новому кредитору з попередньою або наступною компенсацією вартості такого боргу або без компенсації. З цих всіх норм законодавства податкова приходить до висновку, що укладання договору переуступки прав вимоги боргу фізособами-підприємцями, платниками єдиного податку, а це буде розрахунок в негрошовій формі. Отже, це буде порушення умов перебування на спрощеній системі оподаткування. Таким чином, ці угоди для єдинників заборонені. Тепер переходимо до декількох питань, які стосуються податкових накладних. По-перше, чи може наразі платник П Д В в період дії воєнного часу зареєструвати податкові накладні або розрахунки коригування в Є Р П Н в вихідний день, якщо такий день є граничним днем реєстрації? Податкова нагадала нам в свіженькому роз'ясненні ЗІР категорія сто один шістнадцять, що так, тимчасово на час дії воєнного стану це можна зробити, якщо останній граничний строк реєстрації припадає саме на вихідні. А ця норма працює з восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року на період дії воєнного стану. Наступне питання, яке стосується податкових накладних. Уявімо собі ситуацію, що ви підрядник будівельних робіт, ну або будь-яких інших робіт, і замовник відмовляється підписувати акт виконаних робіт. Коли нам складати податкову накладну, чи взагалі складати, бо ми ж розуміємо, що у нас є недооформлений, недопідписаний документ. А тут можуть бути два варіанти. Наприклад, підрядник застосовує касовий метод, то в такому разі податкова накладна складається на дату надходження коштів, навіть якщо замовник відмовився від підписання акту виконаних робіт. А якщо він застосовує загальне правила визначення податкових зобов'язань, тобто правила першої події, то за операцію з виконання робіт за договором підряду, в тому числі будівельного, надати оформлення акту, в якому він зазначив про відмову у підписанні такого акту замовником. Тобто він не підписав, ви прописали, що він не підписує. То по правилу першої події ви маєте нарахувати податкові зобов'язання за таким актом. Далі, якщо ви будете, у вас буде якась суперечка з вашим а, замовником, і а, не буде вважатися, що роботи виконані, коли ми можемо зареєструвати розрахунок коригування? Тільки у разі визнання судом такого акта недійсним. Розумієте? Тобто не дуже просто а, і відкоригувати податкові зобов'язання. Оці моменти слід врахувати в операціях з вашими клієнтами і чітко в договорах прописати, як саме підписуються акти, скільки часу відводиться на претензії і з якої дати, якщо претензій немає, акт вважається підписаним, щоб не було таких маніпуляцій. Наступний момент також стосується податкових накладних при постачанні послуг міжнародного перевезення нерезиденту. Відповідно до змін, які були внесені в порядок тринадцять нуль сім, коли ми надаємо нерезиденту послуги міжнародного перевезення, то ми проставляємо відповідну позначку в податковій накладній і зазначаємо тип причини двадцять один. Цей тип причини з'явився з першого квітня дві тисячі двадцять третього року, коли були внесені відповідні зміни до порядку тринадцять нуль сім. А раніше ми проставляли тип причини нуль два, тому що ніякого іншого не було. Тепер податкова для своїх якихось цілей, для якоїсь податкової статистики хоче виокремити ці операції, тому розроблений спеціальний тип причини. Отже, саме його ми і будемо зазначати при постачанні послуг міжнародного перевезення нерезидентам. Це тип причини невидачі, не наданню отримувачу такої податкової накладної, тип причини двадцять один. Також хочу вас запросити відвідати найближчий вебінар від компанії «Я Бухгалтер». десятого серпня пройде вебінар за моєю участю «Авто на підприємстві дві тисячі двадцять третього року». сімнадцятого серпня пройде вебінар ер ер о і пе ер ер о «Обов'язки використання і штрафи повертаються». двадцять другого серпня вебінар «Відрядження. Як розрахувати середній заробіток і дотримуватись трудових гарантій». І двадцять дев'ятого серпня пройде вебінар двадцять актуальних питань з оподаткування пе де еф о. Отже, Запрошуємо вас на ці вебінари, буде корисно, і готуйте свої запитання до вебінарів завчасно. А наступне питання – це зміни до майнової декларації. Податкова підготувала зміни і оприлюднила запропоновані зміни, зміни, які можна подивитися за цим посиланням. Що ж планується змінити? <clears throat> Ну, по-перше, порядок розрахунку П Д Ф О, який повертається з бюджету у зв'язку з використанням права на податкову знижку. А потім будуть внесені відповідні зміни до порядку декларування доходів від продажу міни об'єктів нерухомого майна. Тут є різні варіанти: неподільний об'єкт незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, подільного об'єкта незавершеної нерухомості і таке інше. А крім того, зміни будуть стосуватися виокремлювання податкових зобов'язань з П Д Ф О у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами, які здійснюють підприємницьку діяльність, і можливості виправлення самостійно виявлених помилок надалі. Тож чекаємо, коли це запрацює. Наступне питання стосується тих, хто працював у дві тисячі двадцять третьому році на єдиному податку два відсотки. Є цікаві моменти, які стосуються перехідних операцій. От чи має право суб'єкт господарювання, який в двадцять третьому році втратив право або самостійно відмовився від застосування спрощеної системи два відсотки і перейшов на загальну систему, повторно зареєструватись платником єдиного податку? Тут до прямих норм кодексу, які нам кажуть, що так, це можна зробити, є ще роз'яснення податкової, це інфоліст номер чотири дві тисячі двадцять третьому двадцять три, в якому податкова зазначає, що суб'єкти господарювання, які в двадцять третьому році були на спрощеній системі два відсотки, самостійно відмовились від користання, були приведені на загальну систему, дійсно мають право в двадцять третьому році повторно здійснити перехід на спрощену систему оподаткування шляхом подання заяви за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу та за умови дотримання вимог глави першої розділу чотирнадцятого кодексу. Для чого зроблено саме акцент на то, на тому, що за п'ятнадцять календарних днів до наступного кварталу, тобто четвертого кварталу? Тому що платники податків, які станом на перше серпня двадцять третього року не зареєстровані платниками П Д В, вони мають право до першого вересня подати таку заяву на перехід.
на, на третю групу за ставкою п'ять відсотків. І якщо вони вкладуться в цей а, проміжок часу, то вони будуть вважатися єдинниками на п'ять відсотків з першого серпня. А ось якщо ви були платником П Д В і потім перейшли на єдиний податок два відсотки, то ви будете переходити не так, щоб ви от наразі в серпні подали заяву до першого вересня і з першого серпня е, стали платниками єдиного податку на п'ять відсотків, тобто без П Д В. Ні. За загальними правилами хочете переходити, переходьте, але тільки з четвертого кварталу, якщо подасте заяву за п'ятнадцять календарних днів. Ось саме цей момент роз'яснила податкова в своєму інфолісті номер чотири. Наступні питання стосуються Є С В. І це актуальні звільнення від Є С В, які не змінилися після того, як були внесені зміни в Податковий кодекс законом тридцять два дев'ятнадцять. Нагадаю, що з першого березня двадцять другого року до припинення або скасування воєнного стану в Україні і протягом дванадцяти місяців після цього Є С В мають право не сплачувати ФОПи на загальній системі оподаткування, ФОПи на спрощеній системі оподаткування, самозайняті особи і члени фермерського господарства, якщо вони не належать до осіб, які підлягають страхуванню на інших підставах. Як воно працювало, так воно наразі і працює. Тепер дивіться, що нам роз'яснює податкова. <clears throat> Чи є якісь штрафи за порушення обов'язків платниками єдиного внеску? Зважаючи на указ президента про введення в дію воєнного стану з двадцять четвертого лютого двадцять другого року і враховуючи положення пунктів дев'яносто два один, дев'яносто два два прикінцевих і перехідних положень закону двадцять чотири шістдесят чотири, яким встановлено кінцеву дату незастосування контролюючим органам штрафних санкцій та пені, з першого нуль восьмого двадцять третього року Д П С не застосовуються штрафні санкції і пеня за порушення законодавства, починаючи з двадцять четвертого лютого і по тридцять перше липня двадцять третього року. За цей період, який пройшов. При цьому незмінними залишилися положення пункту дев'ять дев'ятнадцять прикінцевих положень м, закону про Є С В, згідно з якими платниками єдиного внеску з пунктів чотири, п'ять, п'ять, тобто ці а, самозайняті особи, платники на єдиному податку, ФОПи, ФОПи на загальній системі оподаткування, всі, кого я назвала, за ними залишилося право не нараховувати, не обчислювати і не сплачувати єдиний внесок за себе з першого березня двадцять третього року до кінця воєнного стану, плюс ще дванадцять місяців, і не подавати розрахунок єдиного внеску у складі податкової декларації за той період, який зазначений в цьому пункті. Так, з цим розібралися. Але існує але. Проте для платників єдиного внеску, всіх, кого я назвала раніше, які обчислюють і нараховують єдиний внесок за себе, так? Зроблять це, наприклад, і подадуть до контролюючого органу звітність, в якому вони нарахують єдиний внесок, а при цьому не сплачуть самостійно визначені зобов'язання, вже з першого нуль восьмого двадцять третього року будуть застосовуватися заходи впливу, які визначені законом. І, як каже нам податкова, якщо все підсумувати, що сказано, то Д П С застосовує штрафні санкції, визначені частиною одинадцятої статті двадцять п'ятої закону двадцять чотири шістдесят чотири та пеню за порушення, вчинені в період до першого березня дві тисячі двадцятого року, коли почався карантин, і починаючи з першого нуль восьмого двадцять третього року. Отже, чому це важливо? І чому, якщо звільнення працює, хтось може обчислювати і нараховувати собі єдиний внесок? Тому що ми розуміємо, що всі фізособи, які названі мною були, тобто на загальній системі, на спрощеній системі, самозайняті, члени фермерських господарств, вони можуть не нараховувати і не сплачувати Є С В. Але ж ми розуміємо, що вони не отримають що? Стаж для пенсії. І тому, якщо вони приймають рішення не, не користатись цим правом, а будуть обчислювати і нараховувати єдиний внесок, а не будуть його сплачувати, або будуть там помилятися, то до них вже буде застосовуватися штрафна санкція. Ось саме це нам і а, пояснює податкова. Крім того, вона зазначає, що за порушення платниками законодавства з першого березня дві тисячі двадцятого року, коли почався карантин, і по тридцять перше нуль сьоме двадцять третього року, санкції не застосовуються і пеня підлягає списанню. Таким чином, нічого в тому періоді, який вже пройшов, на погане не змінюється. Але слід враховувати, що інші умови вже почали діяти з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. І це було останнє на сьогодні повідомлення з новин. І наприкінці календар бухгалтера на поточний тиждень. На цьому тижні ми подаємо багато статистичних звітів в залежності від того, чим ви займаєтесь. сьомого серпня, восьмого серпня, дев'ятого серпня. А також не забуваємо, що дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року це останній день подання багатьох декларацій. Тобто зверніть увагу, всі декларації, які слід подати в цей день, останній день подання зазначені на цьому і наступних слайдах. А я дякую вам за увагу і прощаюся до наступного тижня. Нехай вам щастить!